Доброго дня! Сьогодні ми починаємо наш кольоровий тиждень. Сьогодні в нас понеділок. Понеділок – день зелений, ніжний, лісовий, приємний. Ось нарешті, після довгої зими, наша країна та наше місто вкриваються безліччю відтінків зеленого кольору. Зелений світ – це просто неймовірно. Цікаво, а відтінків скільки в нім? Десятки? Сотні? Ні. Мабуть, безмірно відтінків є у кольорі оцім. Є бірюзовий, є морської хвилі, є малахитовий, салатовий, блідий. Зелені всі відтінки дуже милі. Зелений колір людям дорогий. Бо це життя народжується знову, а потім тих відтінків не злічить. Ми бачимо картину причудову. Зелений колір означає жить. Зелений колір, дітки, ми з вами зустрічаємо не тільки в рослинах, а ще й в тваринному світі. Давайте з вами подумаємо та скажемо, хто із тварин має саме зелений колір. Наприклад, це крокодил, змії, папуги, ящерки, жаби. Я пропоную зробити аплікацію зеленої жабки. Для цього нам знадобиться вирізана деталька латаття із кольорового картону зеленого кольору. Це в нас тіло жабки, кружечок зелений, бажано з двостороннього паперу, голова ось така деталь, дві лапки, язичок і оченятка. Оченятка можна буде намалювати. Так, перше, що ми робимо, це будемо склеювати нашу жабку. Беремо тіло жабки, кружечок від, це у нас буде ротик, ми його складаємо ось так навпіл і деталька голови. Голову ми ось так ось приклеїмо до ротика нашого, щоб він у нас тут внизу отак відкривався. Приклеїли голову до нашого ротика, бачите, він ось так відкривається. Тепер ми наш ось цей ротик з цією стороною маємо ось так приклеїти до тіла. Приклеїли, ось так у нас ось така жабка, ось так відкривається ротик. Тут ми ось або малюємо, або, як я, приклеюємо оченятка. Так, ось така в нас вже, бачите, жабка. Відкриваємо ротик. Ось сюди ми язичок приклеїмо, капельку, таку крапельку клею на язичок. Не весь, а лише Зверху. Ось така у нас жабка, показує язичка. І внизу у нас дві лапки. Так, подивіться, у нас ось така вийшла жабка. Тепер ми її з вами посадимо на латаття. Для того, щоб трохи прикрасити нашу аплікацію, я вирізала декілька, бачите, ось таких білих квіточок. І ми нашу жабку прикрасимо квіточками. Вона у нас буде ось так тримати букет із квітів. Так, ось така в нас вийшла жабка зеленого кольору. Так, ми запам'ятовуємо цей колір, він зелений. Продовжуємо з вами розмовляти про речі зеленого кольору. І давайте з вами згадаємо, що ж такого корисного та смачного росте на городі саме цього кольору. Наприклад, огірки, капуста, горох, зелений перець, кабачки, зелена цибуля, петрушка, кріп. А в саду в нас росте що? Зелені яблука можуть так достигати, зелені груші, агрус, виноград зелений. Оскільки ми з вами заговорили про зелені овочі та фрукти, я пропоную трошки з вами порахувати. У мене є ось така корзина з фруктами та овочами. Давайте з вами порахуємо, скільки в мене огірків. Рахуємо разом. Один. Правильно, один огірок. Так, давайте з вами порахуємо, скільки на городі виросло капустин. Рахуємо разом. Один, два, дві капусти. Давайте з вами порахуємо, скільки в саду виросло зелених груш. Давайте будемо рахувати разом. Один, два, три. Правильно, три зелені груші. Відкладаємо. А тепер ми з вами порахуємо, скільки на дереві виросло зелених яблучок. Рахуємо разом. 1, 2, 3, 4. 4 зелені яблучки виросло на дереві. А ще я знайшла на городі ось такий горох великий. Давайте його відкриємо і порахуємо, скільки же внутрі, скільки же всередині горошинок.
Відкриваємо. Ось так. Давайте будемо рахувати разом. 1, 2, 3, 4, 5. 5 горошинок виросло у одному стручку гороху. Отже, в нас один огірок, дві капустини, три груші, 4 яблука та 5 горошинок. Молодці! Добре попрацювали. А оскільки ми з вами розмовляли про зелені овочі та фрукти, я пропоную зробити мозаїку зеленої груші. Що для цього нам знадобиться? Цього нам знадобиться. Дивіться, я намалювала контур груші з зеленим листочком і потрібен один аркуш зеленого паперу. Як ми будемо працювати? Ще нам знадобиться клей. Клеєм ми змащуємо нашу грушку. Ось так, змастили. І тепер ми беремо наш аркуш паперу і починаємо відривати. Не відрізати, а саме відривати. Відірвали ось таку смужечку паперу зеленого. Його ми рвемо і починаємо викладати як мозаїку нашу грушку зелену. Ось так поряд. Один шматочок поряд з одним. Ось і виклали ми нашу грушку за допомогою ось такої техніки, як мозаїка. Ось така в нас гарна зелена грушка вийшла. Отже, дітки, давайте з вами підведемо підсумки. Який колір був у нас сьогодні основним? Правильно, зелений колір. Ми з вами згадали тварин зеленого кольору, овочі та фрукти зеленого кольору і навіть зробили аплікацію та мозаїку зеленого кольору. І поряд зі мною є ось така дошка, куди ми будемо викладати всі наші аплікації, які ми зробили. І в кінці тижня ми підведемо підсумки нашого кольорового тижня. Отже, перша в нас є ось така жабка, вона вже, я її причеплю і причеплю нашу грушку. Ось так ми сьогодні з вами попрацювали. Я чекаю вас на наступному занятті. Бувайте, дітки!